Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з валеології на тему таблетки вітаміни. Доброго ранку, діти! Я бачу, що ви гарно граєтесь один з одним. Дітки, а чому ж лялька Оля з вами сьогодні не грає? Ой, подивіться, та, мабуть, вона захворіла. В неї температура, горять щічки. Ведмедику розповів мені, що Оля з'їла морозиво і у неї заболіло горло. Вона дістала з аптечки таблетки і хотіла лікуватися. Але ведмедик попередив ляльку, що таблетки без дорослих брати не можна. А що ж треба робити, дітки? Вірно, коли хтось захворів, дорослі визивають лікаря. Та поки ми будемо ждати, покладемо нашу ляльку Олю до ліжка. Послухайте, що я вам розповім. Люди дуже часто хворіють. В одних болить голова, в других ноги чи руки. Коли хто-небудь захворіє, його обов'язково треба лікувати. До хворого запрошують лікаря. Він проводить осмотр хворого і назначає ліки, таблетки. Таблетки можна пити дітям тільки тоді, коли їх дають дорослі. Вони стежать за тим, щоб усе було гаразд. Діти, запам'ятайте, що ліки – це не іграшка і не цукерка. Таблетки в руки можна брати тільки дорослим. Але я хочу вам розповісти, що можна використовувати замість таблеток як ліки. Ось послухайте мої загадки. Жовтий, ароматний, кислий, а на смак приємний. До чаю дуже гарний він називається лимон.
Зверху кіска, знизу спис. Що за овощ в мене ріс? Це морква. Хто її роздягає, той сльози проліває. Так, це цибуля. Кругле та рум'яне, ароматне та гладке, на дереві росте. Вірно, це яблучко. У цих овочах і фруктах є багато вітамінів. І тому вони дуже корисні для дітей і дорослих. Але я хочу розкрити вам маленьку таємницю. Овочі та фрукти бувають корисні лише тоді, коли їх помили перед вживанням. Ось ви і дізналися, дітки, для чого потрібні таблетки та як корисні вітаміни. А я бажаю вам ніколи не хворіти. До нових зустрічей!